Чоловік зрадив, жінка страждає, звісно. Потім вони розходяться, живуть якийсь час окремо, а потім побалакали, вона нібито пробачила, і вони вирішили все по-новому, почати нове життя. Але він забуває про це на другий день, а вона не може з цим жити. Вона весь час порівнює себе з тою, з ким зрадив. Ну що, вона краще готує, так? Ну що, вона краща в спальні? Ну це не дає жінці спокою. Що я хочу тут сказати? <clears throat> Коли жінка після зради дуже довго страждає, дуже довго, дуже болісно, агресивно, це не є нормально. Це вже ми кажемо про хворобливе кохання або про залежність. І її треба лікувати, воно саме не пройде. Тому треба звертатися за допомогою і, може, навіть не тільки до психолога, а і до психіатра, для того, щоб ще й призначили медикаменти. І коли м, жінка ось так страждає, звісно, після зради, як співала Пугачова, «Расставание – маленькая смерть», це дуже болісно, це дуже неприємна така подія. І, і жінки, як правило, проходять оцей весь шлях від повного отрицання до прийняття. Е, і коли оце все переживають і переживають не один, не один круг проходить іноді жінка, поки вона сприймає усю ситуацію повністю. Тут я хочу сказати про одне. Треба розуміти співвідношення події до інтенсивності реакції. Не може, це ненормально, коли жінка плаче рік, два, три, п'ять, в неї депресія, вона нічого не хоче, вона не виходить з хати. Це ненормально, і це треба з цим розбиратись. Е, і, і ще я хотіла б сказати, що коли отака болісна реакція, це тут причина не зрада. Е, якщо бути точнішою, зрада, але ось що я маю на увазі. Причину треба шукати в дитинстві, в далекому дитинстві, як завжди. Всі причини там знаходяться. Наприклад, я не кажу, що ця ситуація у всіх, але, наприклад, коли ця жінка, якій зараз зрадили, була колись маленькою дівчинкою, її тато пішов від мами. І, звісно, мама їй нагадувала всі ці роки, що тато таки негарно вчинив, кинув їх. І ця жінка усвоїла, що тато зрадив. І тут, коли таке трапляється, що її зраджує чоловік, це вже в неї розцінюється як тригер. Отака повторна.